Вітаю всіх в новому відео. Можливо, вас одразу зацікавило, чому я в формі D H L. Е, ні, це не канал про роботу на складі, <laughs> це не канал про роботу грузчиком. Канал полягає в чому? Я завжди мріяв е, записати свій шлях е, від нуля до якогось вже, бля, вже п'ять років я мечтаю записати свій шлях від нуля. <laughs> Поки, поки тільки до. В общем, до цих пір я мрію записати свій шлях на YouTube, там, чи в TikTok, в Instagram, без різниці. На YouTube це зручніше, записати свій повністю шлях від нуля до якогось результату, дай Боже, до, там, до доларових мільйонерів. А, вот, вот, я зараз, що я маю? Роботу на складі, ноль е, капітала, ноль, е, вообще, <laughs> вообще ноль, да- навіть мінус, я вам більше скажу, мінус. І просто спостерігайте, як я буду перетворювати це в щось, мале, якимись маленькими шажочками, може, не маленькими. Е, просто буду старатись, е, хвататись, можна сказати, за любі можливості. Ну, навіть не за любі можливості, а більше це буде про скальпінг, про трейдинг, про якісь корисні там, може, дропи, може що. Е, буде видно. Перше — це скальпінг. Займаюся я ним уже приблизно рік, але цей рік е, він не дуже повноцінний, тому що півроку я не займався, тому що переїзди, вся ця движуха, емігрантська жизнь, коротше, трохи сложно. Зараз я намагаюся зробити так, щоб в мене було, був вільний час, щоб я більше часу приділяв для трейдингу, для розвитку якогось, для, от, для Ютуба, Тіктока і тому подібне. А, далі, що вас жде в цьому ще відео? Покажу, де я мешкаю зараз, що ми маємо, взагалі, який старт ми маємо. Давайте ще вам покажу отаку штуку, одну розкажу. Зараз буде переходик такий невеличкий. О, бляха. Опа. Переходик на татуїровку. <laughs> Get rich or die. Розбагатій або здохни. Я ж кажу, я вже дуже давно хочу розбагатіти, я мечтаю, я ненавижу роботу. Я, ця штука точно не для мене, я вже <laughs> із последних сил <laughs> работаю. Е, да, сразу кажу, сорі за суржик, типу, буду старатися більш чистою українською розмовляти. Е, но по життю ціль розбагатій або здохни, тому що, пацани, жити так не можна. Ходити на роботу, ходити <laughs> на когось працювати, це, ну, це печально, це біда. Це реально біда, і ми будемо робити все для того, щоб цього, блядь, у нас в житті не було. Сорі за мат. Сейчас опять переходик. Ну і, в принципі, можемо поїхати подивитися квартиру, де я мешкаю і обітаю зараз. З... <laughs> Ну, ви побачите далі. Так що додивіться обов'язково відос до кінця. І погнали.
Поки їдемо, давайте щось трохи ще розповім. Я вибачаюсь, може шумно, може це я в принципі виріжу, але е, я завжди мріяв, блін, там з сімнадцяти років, мені зараз двадцять один, е, з сімнадцяти років от записати свій шлях, там трейдинг, ну тоді я на бінарні опціони повівся, але суть зараз не в цьому. Е, вот. Я до цих пір, в принципі, мрію це зробити, е, але завжди щось забиваю на блог, щось запишу відос в TikTok там чи ще десь і думаю, та нафіга воно мені надо. Але через час якийсь опять в мене появляється бажання, і я думаю, блін. І опять щось знімаю, один відос, він там залітає навіть, але забиваю щось, не знаю чого. Але зараз візьмемося за це діло крепко, конкретно. І не будемо закидати, будемо постійно знімати, йти прямо до кінця. Е, далі, по трейдингу. По трейдингу зараз результати, м, я би не сказав, що погані, але я би й не сказав, що дуже хороші. Е, Пойдет. Виходу, виходжу в ноль, коли немає лутки, коли немає, коли не включається казино, е, то, в принципі, виходжу в ноль, да, ні, навіть виходжу в плюс, якщо не займаюсь фігньою. Е, В принципі, так, прогрес є, прогрес присутній, і, ну, я був готовий до цього. В принципі, трейдинг, і ви повинні бути готові, якщо ви новічок, то що це може зайняти і не рік, і не два. От і дивіться, от я, я приклад, е, я постійно думаю за цей трейдинг, мрію, але то робота мішає, то ще щось мішає, то, блін, е, переїзд якийсь. В общем, причин дуже багато можна знайти, і ді-, ну, вони дійсно, е, не, не то, що отмазки, вони дійсно є, тому що для трейдинга треба час, а його не завжди, не завжди він присутній, вільний час. Якщо ти працюєш, да, по дванадцять годин, наприклад, як я працював в таксі, але це друга історія. І в мене тупо не було часу для трейдингу. Зараз я, м, намагаюся створити максимально благоприємні, е, обставини, умови для того, щоб займатися трейдингом, для того, щоб, е, ну, весь час приділяти йому, е, ну, також Ютубу. І надіюсь, що щось з цього вийде. Тобто, знову ж таки, якщо ви новачок, то не розраховуйте, що у вас там все вийде. Ні, якщо ви школьник, тупо після школи кожен день топіть в трейдинг, і все у вас буде добре. Ви поки випуститесь, вже заработаєте тисяч сто доларів. <laughs> Давайте, до связі. Зараз, мабуть, перейдемо до хат, до м- мішкання. <laughs> Або я навіть не знаю, чи варто його показувати. Може... Все-таки рішив зробити невеличкий вам рум-тур. Тут великий він, в принципі, не вийде. Давайте почнемо з мого робочого місця, з місця, де будуть зароблятися тисячі і сотні тисяч доларів. Е, точніше, з цього зародиться все. В общем, мій сетап.
І, пожалуйста, комп'ютер древній як світ. Е, що случилось? У мене був, короче, нормальний монітор, і, кстати, ще iMac був, чи MacBook, ні, iMac комп'ютер. Тобто в мене було два монітора, в принципі, мені вистачало на даний момент, але я переїжджав, і в аеропорту мені прийшлося викинути мій нормальний монітор. І купив я цей за п'ятдесят центів. Це кошмар, <laughs> але поки що працюємо, не жалуємося. Вот, ну, від комп'ютера це робив, він теж древній як світ, цей ноутбук. Ну, вивів, короче, екран і якось так. Клавіатура, мишка, нічого інтересного, цікавого такого сильно немає. Дуже коротко, дуже коротко дивимося на комнатку. Холодильник, телевізор. Я ним не пользуюсь, не знаю, зачем він мені. Ой, я даже не убирав, ну, типу, тут вот, все, все. Це все, що є. Це все, що є, щоб ви розуміли. Ну і картина. Мені, типу, особо, ну, немає понту щось там видумувати, вигадувати, показувати класну, красиву жизнь. Типу, я всю жизнь був проти цих курсів, проти цих скамерів, проти цих темщиків, блядь. Сорі. А, так що, пацани, підписуйтесь, підписуйтесь, пос- щоб спостерігати, як вообще з цього можна хоч щось зробити. І всім щасливо, всім профітів, всім заробіток, всім всього найкращого. Обов'язково на всі соцмережі підпишіться, вони будуть, звичайно, в описі. Всім дякую за перегляд, лайк, коментар і до нових зустрічей.